Мистецтво клоунади існує вже протягом кількох століть та розповсюджене у багатьох культурах світу. Клоуни працюють в цирку, на театральній сцені, приватних вечірках. І усюди вони викликають посмішки на обличчях як дітей, так і дорослих. У Сполучених Штатах професійний клоун у середньому заробляє 38 тисяч доларів на рік. Однак для багатьох це більше покликання, ніж джерело прибутку. З часу виникнення мистецтво клоунади зазнало чимало трансформацій. І сьогодні нерідко виступ клоунів – це маленьке театральне дійство, розповідає Наталя Леонова.
Головні правила клоунади залишаються незмінними зі стародавніх часів.
Clowns don't
Клоуни не розповідають багато жартів. Вони жарт.
They are the joke.
Єлена Дей – директор та співрежисер мультимедійного сценічного шоу під назвою «На носі», в якому клоуни Марк Джестер та Сабріна Мендель грають професора та його сором'язливу асистентку.
He's trying to give a lecture.
Він намагається прочитати лекцію. Він такий всезнайка.
About clown.
Roll the video.
У їх виставу входять уривки документального фільму про мистецтво клоунади.
Space where you can dress up like a clown.
You see these clowns.
Ми бачимо частини інтерв'ю з клоунами. Деякі говорять дуже серйозно, щоправда, не завжди. Вони розповідають про інтелектуальну сторону клоунади, її принципові моменти.
Джестер та Мендел, які керують арт-компанією «Театр Геппенстенс», у реальному житті подружжя. Мендел каже, що часто сценічне життя та реальність для них єдине ціле.
Do you need help? It fits. It fits. It's there all the time. Like sometimes
Клоунада постійно з нами. Іноді змиваєш макіяж, але все одно залишаєшся в образі. Мені це подобається.
I love it.
Клоун та актор Меттью Полі каже, що макіяж є надзвичайно важливою частиною персонажу клоуна. Для нього це не маска, а скоріш лупа.
Білий колір макіяжу – це як прожектор на обличчі. Я кладу трохи білого навколо рота так, щоб здалеку можна було побачити кожен рух, кожен вираз моїх губ. Щоправда, я б ніколи не намалював посмішку чи похмурий вираз, тому що тоді я почуваю себе обмеженим у своїх емоціях.
Easy to see from a distance.
He went that way? That way. Thank you so much.
Взаємодія з аудиторією – в цьому особливість клоунського мистецтва, каже Єлена Дей. Вона додає, що це дуже серйозна професія, яка вимагає багато тренування та спеціальної освіти.
Many of the top universities
Багато провідних університетів вчать театральній клоунаді.
Clowning.
Вона зауважує, що хоча сучасні клоуни мало нагадують своїх попередників, однак всі вони намагаються гідно продовжувати давню традицію.
The clown may not be wearing
Клоун може не мати білого макіяжу чи кольорової перуки. Вони іноді навіть не вдягають червоного носа. Однак решта характеристик клоуна зберігається.
Марк Джестер каже, що головною рисою клоуна є його здатність налагодити контакт з аудиторією за допомогою виразу обличчя, фізичних навичок та, звичайно, почуття гумору.
Пантоміма стала невід'ємною частиною клоунади, оскільки вона руйнує мовні бар'єри. Стягнути штани – це завжди смішно, особливо якщо це чиїсь штани.
When you are in love, it's the loveliest.
Наталія Леонова, Голос Америки.
Stars twinkling above, and you almost can touch them from here.